Я, я воль по-німецьки, я воль. Записую це відео на емоціях, не хочу розглядати ні тактики, нічого. Ну, по-перше, Нурі Шахін зіграв зовсім не так. Не те, щоб я цього очікував, ні, насправді Нурі Шахін зіграв м- ну, повністю протилежно від того, наприклад, якби я планував гру, і ви можете сказати, ну, йолки-палки, де Нурі Шахін, а де ти? Хто такий Нурі Шахін, а хто ти? І ви будете праві. Але е- цей ризик, Нурі Шахін пішов тупо на ризик. І цей ризик себе виправдав. І я найщасливіша людина на світі. Напевно. Хто дуже радіє від цього виграного ризику. По-перше, Дортмунд не закривався, Дортмунд не відмовлявся від м'яча, Дортмунд пресингував максимально високо, Дортмунд пресингував максимально агресивно. І любо-дорого, як кажуть наші довбані північні сусіди, які он фігачать за вікном свої грьобані шахеди, ледь уже по Києву не в цілодобовому режимі насправді, зараз теж повітряна тривога, вранці повітряна тривога, в обід повітряна тривога, після обіду повітряна тривога, більше того, вони пускають свої шахеди дуже-дуже-дуже-дуже низько. Ну, але що зробиш? Питання ось у чому. Е- Любо-дорого, як я казав, уже було дивитися на цю гру, гру е, Боруссії Дортмунд, і ви зі мною погодитесь. Блін, ну як же класно все-таки. Боруссія пресингувала, Боруссія агресивно пресингувала, Боруссія йшла у відбори, Боруссія намагалася грати досить таки вертикально. Тобто захисники не перепасовувалися між собою, захисники е, пасували максимально швидко і максимально вертикально вперед. Блін, ну таку Боруссію я люблю, такий Нурі Шахін мені подобається. Частіше би так. Максі Байер просто найкращий матч в його періоді дортмундському на сьогоднішній день. сто відсотків, мільйон. Голо, гольова передача, класні відкривання, швидкості, обіграші. Я вам хочу сказати, насправді, навіть виходи там Кембела і на букву А прізвище, ну в Борусії просто настільки багато травм, що там виходять такі хлопці, яких я, бляха, навіть, ну, сьогодні перший раз побачив. Прізвище читав, бо людина потрапляла в заявку, я напишу, отут він буде, з'явиться. Але як він виглядав, я не знаю. Бо якщо, наприклад, той же самий Кол Кембл хоча б мелькав в юніорській команді, да, то от футболіст на прізвище на букву А, <laughs> я навіть не пам'ятаю, відверто вам кажу, і можете сказати, а що ти за фанат? І частково, можливо, будете праві, а можливо і не будете праві, оскільки я не встигаю за всім от настільки спостерігати, тим більше, коли ти і катастрофічно не досипаєш.
Ну, круто, одним словом, що ще сказати. Я виділив би Гірасі. Гірасі взагалі, Серу опускався навіть на лінію захисту, майже до захисників. Тобто це була, це вже тактичні епізоди такі, да, от згадую. Серу опускався в опорну зону, навіть нижче. Це щось було вже майже на лінії захисту. І він часто допомагав е- в глибокому півзахисті від оборони. Плюс я би виділив, не дивлячись на незабиті моменти, я би виділив все ж таки Джеймі Гіттенса. Ну, хлопець максимально продуктивно працював. Так він не забив, але він від на себе стягував захисників. Пості... І не одного притом, замітьте, не одного, а двох. Я, чесно скажу, не пам'ятаю тих прізвищ, які грають на правому фланзі Р Б Лейпциг, але тим не менше, за Джеймі Гіттенсом постійно спостерігало два гравці, окрім крайнього правого захисника Лейпцига, туди ще зміщувався і центральний захисник також для підстраховки. І хто би що не говорив, навіть якщо футболіст не робить гольових передач, навіть якщо футболіст не робить, не забиває голів, тим не менше його продуктивність може бути максимально високою, якщо за рахунок навіть оцих стягнень гравців. Так що Джеймі Гіттенс молодець. Так він міг забити. Так, в епізоді в першому таймі, коли він бив із лінії в один дотик з лінії штрафного майданчика, він би міг цього не робити насправді. Він би міг прийняти м'яч, прокинути далі наліво, трошки зробити два кроки і потім пробити. Ну, але вже це таке, знаєте, дуже легко критикувати насправді, коли ти не, не приймаєш цих рішень, а коли ти сидиш там, дивишся з монітора собі, або з трибун. Ну, тоді так. Ти такий, ооо, а чого ж ти не вдарив? О, а чого ж ти не е, пробив в один дотик, або ти, ти мав би одне зробити чи інше і так далі. Ну, легко говорити. Е, знаєте, у мене є один товариш в Дортмунді. У мене взагалі не один друг, який вболіває за Боруссію, який проживає в Німеччині, це там є і е, українського походження люди, і німці корінні. І от один із них, хто був безпосередньо на південній трибуні, я йому кажу, слухай, він пише, ну, мов, в мене настрій не дуже, бо я ще взагалі здивувався, кажу, а що ти з пивом, тебе це не схоже. Він каже, в мене настрій не дуже. Я його запитав, чому, ну, це було перед матчем. Він каже, ну, мені не подобається гра Дортмунду, я от ходжу на стадіон, але без настрою, я не вірю в перемогу, ну і так далі, і тому подібне.
Боруссія вдома, Боруссія на виїзді, це дві різні команди. І Дортмунд вдома має стовідсотковий результат у Бундеслізі, на хвилинку. І в Лізі чемпіонів в тому числі. І в Кубку Німеччини Дортмунд все ж таки обидва матчі грав на виїзді, на жаль. Але тим не менше, Дортмунд має сто відсотків перемог у себе на Вестфаленштадіоні, або як він офіційно називається, Сігналь Ідуна Парк. Джейн, я вже бачу, починаю губитися. Джеймі Гіттенс зіграв, зіграв максимально продуктивно. Трошки, на мій погляд, випадав Юліан Брандт. Ну, якось його було не дуже помітно. Хоча не, я не скажу, що він не викладався. Більше того, я от що би ще сказав, де ви раніше були? Де ви були раніше? Чому ви не можете викладатися на цих же самих двісті відсотків раз в тиждень на виїзді? Та ви би вкатали, втоптали би в газон і той же Аугсбург, і той же е, Уніон Берлін. Ну блін, ну не серйозно. А тут у вас вилетіло не те, щоб половина складу, у вас вилетіло, ну слухайте, сімдесят відсотків гравців відсутні. Виходить, взагалі люди, яких я в обличчя навіть не знаю. І тим не менше ви примудряєтесь вигравати і вигравати досить впевнено по грі. По контролю, по ударам, по кутовим, по всім статистичним показникам. І хоча я їх ще навіть і не бачив, але я впевнений, що Боруссія переграла Р Б Лейпциг з головою просто. Так де ви? Кобеля навіть не було. Лейпциг відкрив рахунок, і я таки подумав, блін, ну це ж так несправедливо взагалі, ну чому? Але Дортмунд виграв, з чого я дуже радий. Е, дивіться, я подивився два матчі Бундесліги за два дні. От я вчора дивився, Байер приймав Штутгарт, і там було коротке відео, де я згадував про те, що чемпіон приймає віце-чемпіон. І це правда. Це був перший топовий матч. О, бачите, освітлення моє падає. Це був перший топовий матч. Я навіть не буду вже переривати цю, блін, трансляцію. О, це був перший топовий матч. І сьогодні був другий абсолютний топ. Вчора було нуль нуль. І хтось може сказати, ну блін, що це за матч нуль нуль взагалі? Але дивіться, для кожної людини взагалі поняття топового матчу, воно определяється по-своєму. Тобто для мене в першу чергу це швидкість, це удари по воротах, це моменти, це пристрасть, яку ти можеш відчувати, особливо коли ми говоримо про пряму трансляцію. Бо все ж таки в запису ти дивишся, ти вже дивишся спокійно, без будь-яких емоцій, Ти ні про що таке не думаєш, там ні за кого не вболіваєш, можливо, знаєш результат, можливо, ні, ну все одно, без прямої трансляції матч сприймається не так. Вчора був топовий матч. Перш за все по швидкості, по швидкості руху м'яча, по швидкості руху гравців, по накалу пристрастей, по тем, по тому, як гравці викладались. І сьогоднішній матч от ні на грам, ні на йоту не поступається тому, який був вчорашній. Хоча грали вчора е, чемпіон і віце-чемпіон, а сьогодні грали четверте місце і п'яте місце за підсумками минулого сезону, а по факту взагалі друге місце грало з восьмим в порівнянні, ну, в порівнянні із ситуацією, яка була станом на вечір, верніше на обід, бо я, я не знаю, я не слідкував за тими матчами, які були зіграні о шістнадцятій тридцять. Ось. Але станом, наприклад, на обід, да, до шістнадцятої тридцять, восьме місце грало із другим. І вони видали, от так як по іменам це було топовим матчем, так воно, власне, відбулося і взагалі. Я би відзначив все ж таки гру Ніко Шлоттербека в захисті. Блін, ну який же ти крутий, Ніко. Плюс переродився, як той же самий Фенікс е, Емре Джан, з якого посміяли за останні матчі. Ну там всі матчі були виїзними, але тим не менше, це взагалі вийшла інша людина. Інша людина, яка виносила всіх підряд, в прямому і переносному сенсі цього слова, підбирала всі м'ячі, вибивала, грала само. Так само і Ніко Шлоттербек грав на, на повній самовіддачі. Просто вау! Одним словом. Так що вкотре переконую всіх. Любіть футбол, дивіться якісний футбол, любіть Бундеслігу. Я вам дурного не порекомендую. В німецькому чемпіонаті максимально високі швидкості. Отакі от справи. Хто вболіває за Боруссію, мої вітання. Хто вболіває за ер бе Лейпциг, напевно, мої співчуття, але і ще не все програно в цьому матчі, в цьому чемпіонаті. Я вже починаю заговорюватися. Бачите, стріляють за вікном, тому сильно не розслабишся. Тихої ночі вам. Gute Nacht по-німецьки. Па-па.